Бездонни очень счастья. Ярослава меня научила любить жизнь. Она всегда была жизнерадостной, очень общительной. У Ярославы очень много друзей. Но вот она у меня была одна. Ярослава характер у нее очень, очень, очень целеустремленно. Все чего, к чему она стремилась, она очень легко к этому шла и этого добивалась. Ярослава вообще старалась, вот, что могла как бы, взять от жизни лучшее. Вона працювала в ресторанному бізнесі економістом. Вона заробляла досить хороші гроші. Вона була забезпеченою дівчиною. І коли почалася безпосередньо війна, в неї була маленька донечка. І в зв'язку з цим вона не могла полишити її і одразу піти на фронт, та? ту місію на себе прийняв її тато, тому що в 2015 році тато пішов на фронт. Отець розпитував їх сестрою як не як девочек. Я пам'ятаю, вона з такою щирістю на очах завжди розповідала про те, що тато навчив бути її самостійною. Її тато був геологом, і от працювати з картами, орієнтуватися в місцевості, всі ці знання вона отримала від тата. У 2015 році загинув тато Ярослава. Вона дуже його любила. Вона, скажімо так, жила цими спогадами, і вона абсолютно не була готова до його загибелі. І навіть коли вона розповідала про тата, було таке враження, що вона не усвідомлює, що його вже немає. Ці розповіді були не в минулому часі, а от наче, наче він був присутній десь поблизу. А у Ярослави була мета, ціль помсти за свого батька, а вона не могла пробачити смерть. Я от тоді зрозуміла, що моя подруга что у меня она представляла таку, вот, скажем, медаль или монету. В которой есть две стороны, которую эту женственную сторону я узнавала каждый день, но то, что было сзади, это было закрыто. И я узнала, что этот человек ходил, ходит на войну. Для меня это было, честно говоря, вообще неожиданностью. Плюс, я вижу, это настолько женственная девушка, такая утонченная, тонкая, вся волевая, как бы, да. Но Ярослава вообще очень такая вся, вот ну, я даже никогда не представляю, как она бегает там, вот, вот она рассказывала чисто там пару фраз, что вот э, значит автомат, там еще что-то там обвину, ну в общем, не знаю, телограм сколько, 40-60, и вот ты бежишь, ты должен пробежать эту дистанцию. Я не знаю, как ей это удавалось, то что я даже два километра пробежать не могу без ничего. Ну, вот так вот. Еще вот когда мы вместе жили, Она постоянно бегала, она постоянно занималась спортом. меня к этому. Она бегала по 10, по 20 километров каждый день. А В жару, в холод, это было как бы без разницы. И даже если она не могла или была уставшая, она все равно бежала. Откуда у нее столько было силы, опять же, не знаю. Вот она физически старалась всегда быть в тонусе. И плюс, вот когда она ну, устраивалась, там вот... ну, чтобы вот туда потом пойти на войну, то там я знаю, что нужно было сдать нормативы, и, там, ну, и вот она к ним готовилась. І вона дуже переживала те, що вона закінчувала курси снайперські декілька разів, проходила школу лідерства, але завжди її відсовували. А можливо, це б, вона завжди це пов'язувала. От я жінка, я завжди якась не така, а, щось зі мною не так, але я все одно всім докажу, я все одно завжди підключався якийсь гендерний аспект. Її завжди турбувало те, що взагалі жінка в армії, це, зокрема в нашій, це якийсь нонсенс, що до сих пір суспільство не може це сприйняти а, адекватно. І вона говорила, що я докажусь. Я все одно піду на фронт. Але я не сприймала ці речі серйозно, тому що я знала, що по-перше, окремо президентський полк виїздить на ротації, але це не є зона бойових дій, безпосередньо не лінія зіткнення. А я була спокійна. Може бути за півтора місяця, вот за два сказала, що что... вот мені треба ще один раз туди сходити. Вот мне нужно. А Ярославе, если что-то нужно или ну, что-то она решила, то уже все. Ну, ты ее не переубедишь. Она вот, вот она знала, что там что-то нужно, все. Значит, это она туда пойдет. И она старалась все дела подтянуть до тех пор, как уйти, потому что она сказала, что где-то она уйдет там, на 4 месяца, вот так вот ориентировочно. Она говорит, а ты не волнуйся, обязательно я вернусь, и мы отпразднуем твой день рождения, потому что он у меня после как раз Нового года. Говорит, все будет хорошо, и все, я малую заберу, все, уже, уже, уже такого не будет, уже все будет уже так, как нужно. Она должна была уехать, помню, какого-то одного числа, но тут она мне там позвонила и сказала, слушай, в общем, я ухожу раньше но вопрос, почему мне позвонили, нужно уйти, ну, нужно раньше. То есть она много чего еще там тоже не успела, там, то ли на неделю раньше, я не помню, честно. В, около недели раньше ее вызвали, может, полторы. И я, она говорит, у меня очень плохое чувство. Очень плохое предчувствие. Вот говорит, вот как-то все не так. Так не должно быть. Я это тогда говорю, ну так не иди, откажись. Она говорит, я не могу. Ну, говорит, мне очень плохой сон приснился, и, и меня уже стало не по себе. Но она опять же говорит, ты не волнуйся, я обещаю тебе, я вернусь. Я говорю, как же ты это, если сон тебе приснился, если у тебя плохое прочувствие? Она говорит, ну, это же там все таки война, я же не, как бы не гулять иду. Вот, и чем она уже туда, значит... Уехала, потом она мне опять же писала, что очень плохо уезжала, и все было не так. И что вот все прямо показывало, что ехать не стоит. Вот опять же я говорила, слушай, это брось, ты это все, та едь ты обратно, да да чихать на это на это все. Ну если у тебя есть такое она говорит, нет, я должна. И к Новому году планировала вернуться, вот как раз заканчивала ремонт. Ну, уже, уже как бы там она даже уже начала жить в квартире, там немного еще с ремонтом. Но к Новому году все как бы в планах было, что забирает ребенка, ребенок идет здесь в школу. Ну и все. И дальше уже там, и возможно, и замуж уже выйдет. Ну, как бы будет как то налаживать свою вот такую вот жизнь. А для мамы мана... Було великою новиною те, що вона опинилася на фронті. Ярослава перевелася в окрему бригаду охорони генерального штабу. Я знала, що ця бригада їздить на ротації в зону ОТО. Утром ми теж з списались 15 октября. Ну і все, і як би навіть їй штоб написала, вона не відповіла. Ну, я и не переживала, но ну, не ответила, но ответит все-таки, связь плохая. Значит, а 16 октября утром, ну, новости по телевизору показывают фотографию Ярославы, ну, и там говорят текст. А я такая счастливая ее увидела, я не слышу текста, Я кричу мужу мою яру показывают, смотри, такая радуюсь. Ну, в общем, я не слышу, что говорят. То есть, ну, как бы они говорят, а я увидела ее. Такая в этом, значит, получается, это военный так, ну, китель, да. А он на меня смотрит, муж. Я вижу, что что-то не то. Я говорю, ну что ты на меня смотришь? Вот смотри, какая она крутая. Я Говорю, вот моя подруга, как же я Я всегда ей гордилась и горжусь, что вот она такая отважная. тважная. Что... Говорю, ты посмотри, говорю, по телевизору показывает. Ну, ну, я вижу, я уже по нему по нему поняла, что ничего там хорошего не говорят. Понятно, что у меня началась истерика. и Понятно, что я там в это не поверила, я вообще не понятно, как это. А 15 жовтня. Я дому, е, пролунав дзвінок, а я підняла слухавку, і колишній заступник з морально психологічного забезпечення окремо президентського полку набрав мене і сказав: Альона, тримайся, Ярослава, більше немає. Я думаю, якби тато був її живим, він би дуже пишався нею. Пишався її сміливістю, відважністю. Вона досягла своєї мети. Я думаю, що вона помстилася за тата і неодноразово помстилась. І що донька її пишатиметься такою мамою, що вона буде прикладом для неї. І, взагалі, для багатьох поколінь такі люди-герої вони будуть прикладом. Я розумію, що ще однією зірочкою на небі стало більше, яка завжди осяює нам шлях. Такі люди редкость, ну, Я дуже би хотіла, щоб у кожного чоловіка була така дружба в житті. У мене є пара речей. Ярославою мені брат сказав, що ну І Они у меня в шкафу, я на них смотрю. Да, это, наверное, бред, честно говоря. Ну, вот я не знаю, вот мне вот вот мне так легче. Вот я открою этот шкаф, положу на кровати, и как бы и у меня сразу вот эти мысли, что вот мы там туда-сюда. Вот я вот, не знаю, мне так легче. Вот так, наверное, можно и это. Ну, наверное, поехать или нет, но вот, вот мне как бы вот мне не хватает ее. А вот как бы мне кажется, что все равно вот дух ее вот этот присутствует. Я чувствую, что она рядом. Я когда ехала сюда, я чувствовала, что она со мной. Вот я чувствую, мне кажется, вот мне так, наверное, хочется, потому что я не верю. Вот мне все время кажется, что. Вона вернеться, на мені позвонить. Я перечитываю наші переписки. Я не можу їх почистить. Це плохо жити, звісно, в прошлом, Але я вот так з вот цим пересматриваю фотографии наши. фотографії сегодня Сьогодні вночі я бачила її очі. Вона нічого не говорила. Вона просто дивилася, і знаєте, ті самі великі очі. Вона посміхалася. Якщо чесно, я вибирала мільйон причин для того, щоб. Ну, Сьогодні не йти а, мільйон причин. І вони, до речі, мені були на перепонах постійно то, то те, то те, то те. І всі такі причини були реально ну, існуючі. А я бачила її очі про те, що вона, ну, типу, ну, наче як дає добро, знаєте, як, от, типу, ну, типу, все добре. Ну, все одно дуже дуже тяжело. Кажу, хоч і є сім'я, у мене, ну мені дуже тяжело без цієї подруги. Она знала, что я дорожу нашей дружбой. В последнее время, когда мне говорила, что у нее плохое предчувствие, я так баси, я говорила, блин, я тебя люблю, пожалуйста, возвращайся, потому что, ну, как бы, я не хочу быть без тебя. Вот. Она говорила мне, я тебя люблю, говорит, и ты самая, говорит, дорогая моя, там, вот подруга одна из тех, что у нее их было много, говорит, не волнуйся, я приеду, все будет так, как прежде. А я и сейчас еще жду, вот ничего не могу с этим поделать. Она мне периодически приходит, приходит во снах. И она всегда такая, вот, вот последний сон, значит, она идет со мной, но она идет впереди, на шаг меня впереди. И она все время открывает двери, Она открывает двери, заходит. Сзади иду я. Дальше идет, открывает двери, иду я сзади. И она мне вот мы идем, идем. И тут она в последней еще дверь останавливается, дверь открывает и говорит, стой, говорит, а дальше говорит, иду я одна, а ты остаешься, ты со мной не идешь. Говорит, у тебя там есть одна болячка, я знаю. Говорит, я ее с собой забираю. Говорю, все, говорит, ты остаешься здесь. Говорит, тебе еще не время. Говорит, стой тут. Все, раз, и вот это последний сум. И. Це було ну, пару тижнів тому. І після того теж були как Вони все всі пішли, пішли. есть я розумію, що вона відкривала двері, відкривала все. Вот. Я розумію, що в армії немає жінок, чоловіків, є просто військовослужбовці. І що, можливо, ми вже навчені, навчені війною, навчені втрачати, але ми не маємо права забувати. Ми маємо завжди їх пам'ятати, тому що хто, як не ми, а саме жінки, маємо пам'ятати про своїх посестер. Дуже важко. Це дуже важко залишити е, дом дітей і йти на фронт. Чувство такої гордості во мені, що от у мене от така от хрупка, але вона настолько. Вот... Вот сильное, что я понимала, что даже к сожалению не каждый мужчина вот имеет вот такую вот силу воли, этот стержень и такой вот характер идти до конца. Она всегда шла до конца. 20 жовтня 2019 року загинула хоробра захисниця України. Вона героїчно захищала рідну землю від російського агресора. Старший солдат Ніконенко Ярослава Сергієвна. Повіку не забудемо, подвої героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героя, полеглих боях за нашу вільну, незалежну країну. Вічна слава героям. Зрозуміло, що все, що робиться там, робиться не через дискримінацію, а через те, що хочеш зберегти. А так як ми прийшли в велику літню компанію і дуже багато поховали, відпустили, і набагато важче для мужчини ховати і відпускати дівчину, посестру аніж побратима. Тому що ну, вон, в нас ще сприйняття таке, що чоловік народжений для війни. Але хоча ніхто не народжений навіть для війни, ні для дівчина і не чоловік. І це не справа людська, але це справа політиків і великих грошей. Не всі мужчини, не всі жінки можуть перейти межу. Це професія. Військовий це професія. Для того, щоб зрозуміти, що це ворог, і ти і, і спочатку ти бачиш перед собою людину. Все ж таки, не ворог. Вперше, коли я зіткнулася під час штурму щастя з ворогом, мужчина з тієї сторони ворог стояв в двох метрах від мене. Єдине, що я могла йому сказати, це «здрасті». Він побачив, що я дівчинка, і теж мені сказав «здрасті». І ми не вистрілили один одного. Поки не підбіг мій побратим, він не захистив мене і почав стріляти в нього, бо він налякався. Другий штурм. Сталась така ситуація, що в двох метрах від мене вбили мого побратима, який захистив мене, і завдяки якому я залишилась жива. От тоді я зрозуміла, що я можу стріляти людей. І все. І ти а, приходиш до висновку, що або ти стріляєш, і... або в... я не, не казала або тебе, або вб'ють когось з твоїх рідних. ті, хто поряд. І... Коли ставало питання життя моїх побратимів, чи посестер, чи ворога, то я вибрала, що життя своїх побратимів і посестер я буду берегти до кінця. І так пройшла вся війна. І так, всі люди, які йшли на війну, всі мотивовані, вони йшли заради а України, заради того, щоб е, зберегти вшанування пам'яті повинно бути правильним. З гордістю. З впевненістю, що не дарма, тому що головне, щоб не дарма, щоб не дарма вони віддали найцінніше, що в них було. І з тим, щоб їхні діти, тих людей, які пішли вже, дівчат, і хлопців, мужчин, щоб вони гордо могли і вільно в цій країні сказати, що це мій батько і це моя мама. І я настільки горжусь нею. Що вони дали мені право жити в вільній, незалежній і марній країні.